Сейчас накормят, напоят, все там хорошо.
На цих кадрах водолаз ДСНС Віктор Бутенко допомагає мешканцям Херсонщини після підриву Каховської ГЕС. Каже, возили продукти, павербанки, а також рятували людей та тварин з затоплених територій.
Було так, що підтоплено до другого поверху. Ми підходили, залазили через вікно, відкривали квартиру. Люди через другий поверх сідали до нас в катер, потім просили: "Зачиніть, будь ласка, двері". Я зачиняв двері, вікно, і ми від'їжджали з людьми. Було і таке.
До повномасштабного вторгнення Віктор жив у Херсоні. Був моряком, проте після 24 лютого опинився в окупації. Після звільнення частини Херсонщини чоловік виїхав в Одесу та почав працювати водолазом-піротехніком в ДСНС. Робота відділення підводного розмінування полягає в тому, щоб ідентифікувати, а за можливості вилучати та знищувати вибухонебезпечні предмети в акваторії моря, річках та озерах. Проте нерідко доводиться рятувати і людей, та трапляються випадки, коли з води витягають вже потопельників. В ДСНС кажуть, завжди дотримуються правила запобігти, врятувати, допомогти. Кажуть, морально складно, коли не встигають, проте розуміють, не все залежить від них. Погодні умови стають на заваді як у тренувальному процесі, так і на практиці.
Найважче у нашій професії, я вважаю, що це несприятливі умови для тренувальних спусків, тому що ми не можемо вийти в море, велике хвилювання в морі або дощ, сильний вітер.
Обов'язковим етапом у роботі рятувальників є навчання. Вони проходять два рази на тиждень. Крім виходів у море, також тренуються і в барокамері на великій глибині. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Лаштаба, Перший міський.